Сьогодні середа, останній день січня. Цей ранок з вами проводимо ми, Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
Наш наступний герой – дивовижна людина. Сергій Сидоров втратив зір у 22 роки. Його очі геть нічого не бачать, а от руки творять дива.
Сергій масажист. Своїми масажами він лікує не лише тіло, а й душу.
Я роблю масажі не агресивно, тому що мені бувають кажуть, що чому у тебе, як для чоловіка, дуже ніжні масажі. Я так розумію, у нашого тіла завдання на все життя вижити. Якщо я зараз буду смикати, дьоргати, продавлю, я її розслаблю. Ви встанете, підете додому і все буде те саме.
Він абсолютно нічого не бачить, але відчуває тіло руками. Незрячий масажист Сергій Сидоров лікує людей і безкоштовно допомагає воїнам відновлюватись під час ротацій.
Я не можу фізично піти, взяти автомат, піти і воювати, але я можу так приносити користь хлопцям, користь, ну, якось віддавати, знаєте, мені дуже багато давали, тепер я та й дають, хлопці воюють.
37-річний Сергій від дитинства обожнював автомобілі. Разом із батьком перебирав старі машини та потрохи вчився водінню. У 18 він став далекобійником, як і тато.
Мене дуже-дуже автомобілі тягнули, тому що, ну, я не знаю, хлопчики всі до автомобілів тягне, а у мене був це вже сенс мого життя, тому що я тільки це вмію. І потихеньку зарабатував, розвивався, в мене була вже там дівчинка була, і плани на майбутнє.
Але жахливе ДТП, яке сталося 15 років тому, докорінно змінило його життя.
На базі машини грузять, потім я приходжу, мені дають документи, ключі, гроші і все, я поїхав. Ми їхали в чотирьох і розбилися. Погана дуже була аварія, почти все було переломане. Ну, як сказати, ну, стояча фура. Ми залетіли під неї, все. Ну, тут. Травми були ноги, руки, очі.
У 22 роки Сергій повністю втратив зір і був паралізований, а лікарі не давали жодних шансів на життя.
Мати стояла, лікар сказала, що 3 місяці готуйтеся до поганого. Ну, я думав, що мені здалося, але ні, не здалося. Потім вона така ж сама розмова, тільки вона каже, ну півроку, бо серце, каже, калатає. <laughs> Потім рік пройшов, мені дали постійно вже першу групу.
4 роки чоловік був прикутий до ліжка, а мати працювала на трьох роботах, аби оплачувати лікування. Якоїсь миті він просто опустив руки, втративши будь-яку надію на відновлення.
Я сижу, плачу, чолов'яга 25-й вже рік, ні, не 25, 26-й. Сижу, плачу, вириваю ті капельниці, скажу, все, я більше лікуватися не буду, я більше не хочу нічого, бо я вже устав.
За щасливим збігом обставин про нього дізналася масажистка Ірина. Жінка почала відвідувати Сергія.
Вона приходила, робила масажі мені, бо вже стільки, ну, багато ліків, я вже не міг, я вже не вивозив на цих ліках. А потім вона прийшла, вона почала, ми так от чайовничали, вона прийшла і там спинку. Може, я к вам ще приїду? Кажу, звичайно, приїжджайте. <clears throat> Теж, потім ще раз, другий раз, третій раз.
Її віра і підтримка зробили неможливе. Сергій почав рухатися, а з часом став на ноги. Тоді повернулась і жага до життя. Чоловік навчився в Ірини основам масажу, практикувався на друзях та мамі. Згодом розвивав знання на різноманітних курсах і відкрив власний масажний кабінет.
Всі, абсолютно всі види масажів. Класичний, шиацу, лікувальний, лімфодренажний, антицелюлітний, антицелюлітний медовий, рефлекторно-сегментарний, вісцеральна терапія.
Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, він залишився в Україні і почав допомагати воїнам.
Дзвонили хлопці з тероборони, у мене хлопчик був в теробороні, каже, Серега, оце лежимо на досках, говорить, хана, тебе вспоминаю. Я кажу, що таке, спина болить, тебе сюди би. Я кажу, ну балакай з керівництвом, може, так і зробили би, кинули стола, да приїхали. Так і вийшло потім, я вже приїхав, ну, місяць пробув там, приїхав, і так і вийшло, кинули стола. І поїхали ми в часть. Зробив я там і дівчатам, і хлопцям, і командирам.
Нині приймає військових безкоштовно і намагається встигнути у короткий термін допомогти бійцям подолати біль у спині, розслабитись фізично та емоційно.
До мене приходить хлопчик, каже, мене послав до тебе психолог. Я кажу, як це? Вона каже, ну да. Каже, ти поки не розслабиш своє тіло, я не можу, каже, з тобою працювати, я не можу залізти тобі в голову. Зробили масаж, все, людина пішла з психологом, каже, психолог передавав вітання. <laughs>
Сергій понад усе мріє про власний реабілітаційний центр, але першочергова мета – допомогти ще більшій кількості військових. Зараз волонтер потребує фінансової підтримки для закупівлі необхідних матеріалів. Для бажаючих допомогти Сергієві донатом на екрані з'явиться номер картки.